Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні маємо хороші новини, тому як одна солідна організація провела деякі соціальні опитування в Польщі, і сьогодні ми поговоримо про них, про їх результати. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки та ділитися ним в себе в соціальних мережах. Отже, по-перше, масштабне соціологічне опитування здійснив Союз польських митрополій. Опитування проводилось в 12 найбільших містах Польщі. В кожному з них було опитано понад 1000 мешканців. І воно проходило в таких містах, як Білосток, Бидгощ, Гданськ, Катовіце, Краків, Люблін, Лодзь, Познань, Жешув, Щецин, Варшава та Вроцлав. Тобто ми бачимо, що опитування проводилось в найбільших містах, які взагалі існують в Польщі, і маємо трохи приємної статистики. По-перше, понад 150 тисяч польських сімей від 24 лютого прийняли в себе в своїх домівках, в своїх квартирах, в своїх будинках, прийняли в себе біженців з України. Більшість з них, звісно ж, отримують допомогу по програмі 40+, але є також і частина поляків, які на жодні допомоги не подавались, вони просто допомагали українцям. Хтось взяв до себе більше людей, хтось взяв до себе менше, але суть в тому, що цілих 150 тисяч сімей до цієї допомоги долучилися. Також цілих 67% поляків, які проживають в цих великих містах, долучилися до допомоги. Тобто 2 з 3 поляків, які взагалі проживають в цих містах, так чи інакше допомагали українцям. Отже, останні дослідження показують, що майже, ну, як ми вже говорили, 2 з 3 поляків долучилися до допомоги біженцям з України. Найбільші показники були у Варшаві та в Любліні. Там понад 71% опитаних допомагав і продовжує допомагати українцям. Найчастіше з них всіх це була продовольча допомога 59%. Тобто це коли там приносили на гуманітарні пункти продукти харчування, якісь готові страви і так далі. Далі йде матеріальна допомога у вигляді, наприклад, одягу чи предметів домашнього вжитку, це 44%. 32% жителів зробили пожертви, тобто допомогли просто грошима на різні гуманітарні фонди. І кожен четвертий був волонтером в пункті допомоги біженців, а кожен восьмий надавав транспорт від кордону до тих міст, куди прямували українці після того, як Росія напала, власне, на Україну.
Із цього, в принципі, соціологічного опитування ми можемо зробити єдиний висновок, що переважна більшість поляків допомагала і на даний момент також допомагає українцям тим чи іншим шляхом. Звісно, є якась маленька частина громадян Польщі, які не задоволені тим, що так багато українців приїхало, не задоволені тим, що українцям надають якесь там житло, надають якісь фінансові допомоги і так далі. Але я вже в сотий раз наголошую, що це всього лиш маленька частина. Так? Точно таку саму маленьку частину можна знайти українців в Україні, які ненавидять поляків. Точно так само можна в Україні знайти таких українців, які досі люблять росіян, і так далі, і так далі. Тож, от якби таке виключення з правил, воно всього лиш підтверджує правило. А правило є таке, що поляки і українці – це є дружні народи, які в найтяжчу хвилину нашої історії за останні 70 років стали на нашу сторону, стали нашим тилом, допомагають нам і на політичній арені, допомагають нам і в зброєю, допомагають нам і фінансово, і лобіюють наші інтереси на політичній арені Євросоюзу, на політичній арені всього світу. І надіємося, що після того, як ми переможемо в цій війні, ми зможемо їм віддячити в 10 разів більше, ніж вони нам зараз допомагають. Я на це надіюсь, я хочу виразити свою подяку польській владі, польському народу, всім, хто допомагає українцям в Польщі, всім, хто допомагає Україні і так далі, і так далі. Свою подяку, якщо вона у вас, звісно ж, є, ви можете також виразити в коментарях під цим відео, бо досить часто поляки заходять, читають нас, і я думаю, їм буде дуже і дуже приємно читати ваші коментарі. Тож, друзі, не скупіться, пишіть коментарі, також ставте лайки цьому відео, щоб його побачило більше людей, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. І дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!